Столичні правоохоронці розслідують обставини смерті хлопчика у басейні. Трагічний інцидент стався на території бази відпочинку, яка розташована у селі Троєщина Деснянського району столиці. Правоохоронці пізно ввечері отримали інформацію про те, що з басейну витягли тіло непритомного хлопчика. За вказаною адресою, не гаючи часу, прибули наряди патрульної поліції, а також слідчо-оперативна група у повному складі, які почали розслідування. Коли працівники поліції прибули на місце пригоди, вони застали там лікарів швидкої допомоги, які на місці констатували смерть дитини. Потім правоохоронці опитали ймовірних свідків та очевидців цієї пригоди, і стало відомо, що хлопець разом з іншими дітьми грався біля басейну, а саме стрибав з бортика у воду. Коли дорослі побачили його тіло на дні басейну, негайно витягли його звідти, намагалися надати першу необхідну медичну допомогу, однак врятувати життя дитини не вдалося. Відомості про дану подію були належним чином зареєстровані, а саме внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство з попередньою правовою кваліфікацією нещасний випадок. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини цього трагічного інциденту, опитують свідків і розслідують ймовірні версії так званого нещасного випадку.